Всім доброго дня! Знову вийшло в нас проростити отаку пшеничку гарненьку з корневою системою розвиненою. Все. Домашні улюбленці будуть в захваті. Гундосю трошки простих, але найголовніше, нам вдалося виростити отаку красу з зерня. Тут це взагалі класно, це мікрозелень. Реально смачне. Реально смачне і дуже корисне. Блять. Оператор на. Пробуй. Ні, смачне, блядь. Речі, багато хто з вас питає, як вирощувати індиків. Все дуже просто. Подивіться, будь ласка, погортайте вниз, там є мої відео, як я вирощую своїх маленьких пернатих улюбленців з маличку. Там все є, чим я їх кормлю, як я їх годував, бавив і як я їх приручав, щоб вони були такими, як вони є ручними. Випасають ось цього малого вжевжика, вони там вигулювали, і вони його охороняють навпаки, а не хочуть клюнути. Всім гарного дня!